Віталій Бутелі Шахів грає проти Бен Хавкс. Так. Грюнфельд. Грю... Грюнфельд. Віддаємо центр і відразу починаємо його підривати і нападати. Такий дивний хід зроблю. Так, тудак. А, який тупий хід зробив. Куди поспішаєш постійно? Ну, будемо блокувати тоді. Кінь буде у нас красавчик. Не хочу мінятися. Не дам пішок. Так. Ну, слона не хочу брати. Слон же п'ять, а в нього непоганий хід. Мені здається. Бо я хочу просто Е шість тупо зіграти, закріпити цього коня і все. Хай тут щось робить. Да, ну це таке.
Так, що він тут хоче від нас? З радістю піду аш чотири. Угу. Це ясно. Чек. Ні, чек. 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 І без фігури, да? Слон прийде, ферзь прийде, мат поставлять. Ну, така собі ідея. Чек, чек. Чек. Угу. Так, поки. Ферзя будемо якось вкидувати кудись. По біленьким полям. Так, ну він, в принципі, я приберу ферзя, тут буде туру мене міняти, да? Ну і що? Так, може, да, стукнути? Ні. Так, так, так. Так. Йому треба віддавати десь цю якість. Ні, він щось. Не знаю. <clears throat> Щось мутить.
Так, так, мабуть. Хоча. Ну так, якщо тут, тут. Тут, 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 тут. <clears throat> Не дуже зрозумів, що він хоче. Перекрив просто. А, отуда просто пішов. Не знаю. <clears throat> Трошечки піднапав. Чуть-чуть. Чуть-чуть напав. Чуть-чуть. Так, так. Ой. Ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Так, десь у ці плюхи. Кидидиш. Двійний шах, подвійний шах. І мінус ферзь. І мінус ферзь, да. Така ось, такий ось Грюнфельд. Ну, давай next зіграємо. Так, ми не будемо дивитись цей аналіз. Французький захист. Так, суперник злий. Буду зараз шпарити на кнопку. Ми зіграємо з ним гамбіт Німцовича. Так. Вже двічі з ним грали. І двічі отак от було все дан. Ну, брати тут не дуже добре, кінь з темпом, і ця пішакова маса піде там. Піде там нас ловити. Так, так, навірно, якісь у нього є можливість. Ні, отуда. Ну, поки що сюди. Так, ну поки він оце тридцять ходів робить, ми просто пожертвуємо нарешті пішака і зараз будемо. Що ми тільки будемо тут робити, ви б тільки знали.
Слон б'є, F є. Вперед напав на ферзя. Ферзь б'є. Шах. Так, так. Ну, це все якось маловато виглядає. Все якось маловато виглядає. Якось так собі, ну. Ну, добре. Нехай буде. Все рівно фігури у мене краще стоять. Центр я розбив чорним. Ну, ферзь завис, треба брати. Я беру тут шахом, потім забираю. Отак. І ось пішаки. Так, і отримуєш шажок. Такий неприємний. Все рівно його отримаєш, мабуть, я тебе закину сюди. Короля кудись подалі. Пішака просто з'їм. Так, ні, не з'їм. Д чотири зіграно. Д чотири. Ну я б коня на Б шість, якщо чесно, вліпив отак. І горя б не знав би. Заблокував би оце. Оце все. Ага, не дають. Угу. Ну, добре. Тоді, мабуть, якось туди, ти якось на А сім. Потім якось шах і, можливо, якось мат. Якось. Все воно через якось. Але потім буде все рівно, можливо, тут і нема. Так, ну шах, не так, то мат, да? А ти маєш йти кудись сюди. Да, все він бачить. Ще в нього і пішак зайвий. Ну, просто напав на слона. Міняється то з шахом. Ні, він відійшов. Це отак можна витрачати ці темпи, да? Угу. Тепер то тура не грає у нього, це наш плюс.
Так, і на шість. Ну, давай. Так. Да, ну це мені вже якось не дуже страшно. Слон де шість зараз ще зіграю. Потім, можливо, такий шажок буде. Угу. Чек, ти підеш туди. Чек, чек. Добре, все рівно так зіграв, наприклад. А, ну я тут ще з'їм. Да, його так просто не проведеш. Чек, чек, чек. Має йти куди? Сюди, ми звідси шах. Жертва коня, ну, можливо, не просто іншого варіанту нема. Можна сюди, звісно, піти. Так, ще раз, жэ п'ять, так, жэ п'ять. Мусить захищатись. Тут. А, ми ще якісь звідси шах, то він так. Не знаю, був там жэ п'ять чи не був. Це вже не важливо. Тепер сюди треба привести. Бажано. Таки приведу куди треба. Коня. Так.
Де тут зараз пішак піде, це проблема. Ось мат не бачу, це ще більша проблема. Цікаві партії. Досить, потім якось пограємо. сімдесят шість, сімдесят один. Так. Ну, цікаво цей варіант, не сильніше, да? Просто ферзь джі три треба було відійти. <clears throat> де чотири. Кінь е два. Чорних нормально все. Тут рівненька, да, позиція. Нічого конкретного. А, звісно. Розвиваємо фігуру, нападаємо з темпом. Підставився слоном на це п'ять суперник. Якісь такі атаки. Ну, така важка гра. Якщо чесно. Тут у нього велика перевага, тому що це прохідний пішак був. Але суперник вирішив краще отримати просто мат. Король <laughs> на жэ п'ять.